Друзі, всім привіт! Сьогодні ми зробимо автомобільний тестер. І для цього нам буде потрібно декілька простих речей. Два світодіода різного кольору. Потім ще потрібен резистор на двісті ом і ще резистор на один кілоом. І ще ми використаємо акумулятор і корпус від такої електронної сигарети. А ще нам знадобляться ось такі два кабеля, бажано різного кольору. На один можна прицепити крокодил, а на інший зробити якийсь щуп. Поки що ми їх відкладемо, вони нам не потрібні. А зараз ми розберемо цю електронну сигарету, достанемо з неї акумулятор. Розбирається вона достатньо легко, просто треба знизу витягнути оцю чорну штуку і достати з неї акумулятор. Відкусуємо, і в ній акумулятор стоїть на три і сім вольта. Давайте підготовимо її для пайки, уберемо всі лишні провідки, повідкусуємо їх. Максимально все підготовимо для того, щоб було удобно працювати з нею. Готово. Давайте його відкладемо. Давайте тепер ще підготуємо цю пластикову кришку. Треба убрати все лишнє, що в ній знаходилось раніше, воно тепер нам буде не потрібне. І все, цього всього буде достатньо для того, щоб зробити автомобільний тестер. Тепер нам потрібно відрізнити в світодіода плюс-мінус. Для цього ми візьмемо резистор. Один його край прикладемо до плюса. А тепер між ними треба буде вставити світодіод. Беремо світодіод. Ставимо його один край до мінуса, другий до іншого края резистора. В цю сторону він не світиться. Поміняємо його другою стороною. І дивимося. Є, світиться. Значить, цей край, що до резистора, буде плюсом. Ми його зразу підігнемо, щоб можна було потім відрізнити. Тепер візьмемо другий світодіод і також знайдемо його полярність. В нього ножки трішки коротші. Ну нічого. Думаю, у нас все вийде.
Прикладаємо його також таким самим чином і провіряємо, щоб він засвітився. В цю сторону не світиться. Давайте його розвернемо і подивимося в іншу. Розвертаємо. Так, він світиться. Зараз поверну чуть-чуть, щоб було видно і вам. Він світиться. Також помітимо цю ножку, яка до резистора, що це плюс, щоб було зрозуміло. Тепер нам треба припаяти від червоного плюса до зеленого мінуса. Треба ще їх розмістити в одному направленні, щоб легше було їх розмістити в корпус. Розмістив я їх рівно. Тепер можна приступати до пайки. Припаяємо, нагадую, від червоного плюса до зеленого мінуса. Лишнє не відкусуємо, туди ще буде потрібно припаяти провід. Давайте подивимося. Ось так от повинно вийти. Дивіться, зараз припаяємо до червоного резистора на один кілоом. Відкусимо вивід, щоб був коротше. Залудимо вивід резистора. І зараз ось цей резистор на один кілоом. Треба буде припаяти його до червоного, до мінусового контакту. Візьмемо чуть більше припою і припаяємо його. Так, є. Дивимося. Все вийшло. Наступне, що нам потрібно зробити, це припаяти другий резистор на двісті ом. Зараз візьмемо, чуть відкусимо, щоб був покороче. І припаяємо його до зеленого, до плюсу. Залудимо також резистор. Тепер беремо, припаюємо його. Трішки, звісно, невдобно, але я думаю, все у нас вийде. Після того, як зараз припаяємо, відкусимо лишні ці кусочки. Зараз це ножка світодіода. Ми її відкусимо.
Так, давайте зразу, щоб воно нам не заважало, відкусимо його. Потім буде проще його це все засунути в корпус від електронної сигарети. І ось така штука у нас намальовується. Вже виглядає набагато гарніше. Тепер наступне, що ми робимо, це спаюємо два резистора. Другі їх кінці, ось так як я показую, загнемо його і припаяємо. Не забуваємо додати припоя на паяльник. І паяємо. Також лишнє можна відкусити, щоб воно не заважало. І тепер ці два резистора треба припаяти до плюсу акумулятора. Ось так ми його просто прикладемо, добавимо чуть флюсу і припаяємо. Так, є. Тепер можна буде лишнє також убрати. Вбираємо цей залишок ножки резистора. Тепер можна його вирівняти, щоб він міг пройти в корпус. І ось так це повинно виглядати. Тепер нам треба ще припаяти два провідки. А провідки нам треба приготувати до пайки. Треба залудити їх. У мене вже зачищені, тому просто залужуємо. Червоний припаяємо там посередині між двома світодіодами залишили контакт, там де сходяться плюс і мінус світодіода. Ось тут посередині. Туди ми паяємо цей провідок. Я вибрав червоний, це буде в мене плюсом, щупом. Добавимо трішки флюсу. Так, виставив. Тепер можна припаяти. Паяти треба обережно, щоб не відпаяти попередній контакт пайки на діодах. І ось так це виглядає. Зараз ми також уберемо лишнє, відкусимо. Потім ще треба буде припаяти другий провід. І все гарно ізолювати, щоб ніде не було короткого замикання в корпусі.
Зараз візьмемо другий провід, підготовимо його також до пайки, треба його залудити. Зараз ми його чуть зробимо коротшим, відкусимо. Зараз трішки невдобно, треба якось взяти його і припаяти до мінусу. Добавимо також трішки флюсу і можна припаювати. Ще бажано швидко паяти на акумуляторі, щоб не перегріти його. Так, припаяно нормально. Дивіться, і ось така конструкція повинна вийти. Зараз візьмемо цю заглушку і треба зробити в ній два отвори під світодіоди. Зараз подивлюся, треба розмітити, де приблизно зробити отвори. Поставлю паяльником точечки. І можна, ну, я роблю паяльником, ну можна теж, якщо є сверлом. Ну, що є під рукою. У мене це паяльник, паяльником також можна це зробити. Так, є два отвори. Зараз лишнє можна трішки убрати. Зараз кусачками підкусю лишнє. І можна буде перевірити, чи проходять світодіоди. І так, перевіряємо. Вони проходять. Можна, звісно, зсередини. Звісно, ще можна було б зсередини зачистити, щоб більше місця для світодіодів було. Ну, цього буде достатньо. Давайте тепер це ізолюємо термоклеєм, щоб запобігти коротким замикань. Все його максимально закриємо, щоб не було відкритих неізольованих контактів. Корпус у нас в електронній сигареті металевий, тому треба максимально дивитися, щоб не було короткого замикання. Ізолювати треба дуже уважно з усіх сторін. Дивимося, щоб ніде не було відкритого контакту. Чуть і себе поізолював.
Ну нічого. Також не забуваємо ізолювати контакти акумулятору. Це також важливо, і не забути з другої сторони його ізолювати. Ось так приблизно воно все виглядає. Поки воно остиває, зразу ізолюємо і другий контакт мінусовий, щоб воно все одночасно затверділо. Тепер нам треба підготовити цю верхню частину. Візьмемо цю пластмаску. Провідки через неї не проходять, тому треба її збільшити. Робимо це паяльником. Він підходить для цього. Розширюємо його на два провідки. Майже все вийшло. Ще трішки і буде достатньо. Так, думаю, цього буде достатньо. Можна виключати паяльник, він нам більше не потрібний. Просовуємо через корпус. І тепер засовуємо в корпус все те, що залишилось. Так, кришка чуть не хоче закриватися, але треба більше зусилля, і вона стане на своє місце. Ось так. Продовжуємо її збирати. Беремо цю кришечку, просовуємо провідки. Тепер закриваємо його. Тут вона легко вставилася, без проблем. Тепер можна його термоклеєм залити, також ізолювати від зовнішніх факторів, вологи і тому подібне. І ось така штука в нас виходить. Дуже буде потрібна тим, в кого є автомобіль. Ось на цей, на зелений, можна зробити якийсь крокодил, щоб можна було десь цепитися за масу. А на червоний можна зробити якийсь щуп, щоб було удобно ставати на будь-які контакти, труднодоступні і тому подібне. Залишилося тільки перевірити, давайте покажу, як вона працює. Ось так, коли коротке замикання між двома проводами, світиться зелений світодіод. Це контроль на коротке замикання.
Тепер давайте перейдемо до другого режиму її роботи. А другий режим її роботи – це наявність живлення дванадцять вольт. Акумулятора автомобільного немає, але ця зборка приблизно дванадцять вольт. Беремо, цепляємо, світиться червоний світодіод. Показує про наявність живлення дванадцять вольт. Ну, не тільки дванадцять, воно там десь до шести працює, ось зараз перевіримо. вісім вольт теж показує. Ну, три вольта вже не буде показувати. Ну, це і неспроста автомобільний тестер. Так що для автомобіля дуже чудова річ. Так що пропоную її розіграти серед вас. Все, що потрібно, бути підписаним на канал і просто залишити в коментарях «Мені потрібно». Хто перший напише, відправляю йому і плачу за доставку. Так що всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і всім до зустрічі!